Людина у криниці. Один чоловік упав у криницю і не міг звідти вибратись. Хтось, хто мав добре серце, проходив там і сказав: «Знаєш, мені дуже прикро, що з тобою таке трапилося. Від душі співчуваю». Політик, заклопотаний суспільними справами, минаючи криницю, прорік: «Це логічно, бо рано чи пізно хтось таки мусив туди впасти». Побожний чоловік сказав: «Лише недобрим людям трапляється впасти до криниці». Учений замислився над тим, у який спосіб чоловік опинився у криниці. Політик-опозиціонер вирішив виступити з оскарженням супроти уряду. А журналіст постановив наступного тижня написати полемічну статтю для газети. Чоловік практичний спитав: «А чи треба платити податки за криниці?» Сумна особа ствердила: «Моя криниця ще гірша, не переживай». Гуморист засміявся: «Ха, напийся кави, це підніме тобі настрій». Оптиміст повідомив: «З тобою могло статися ще гірше». Песиміст докинув: «Скоро зісунешся на саме дно». І тільки ангел, побачивши чоловіка в криниці, подав йому руку і витягнув звідти. Тільки віра, підкріплена діями, допомагає нам долати труднощі. Чого найбільше потребує людство? Трішки більше привітності, трішки менше користолюбства, трішки більше дарувати, трішки менше вимагати, трішки більше усмішок, трішки менше гримас, трішки більше ми, трішки менше я, трішки більше сміху, трішки менше плачу і трішки більше квітів на нашій дорозі життя.